Вітаю, друзі, всі, хто дивиться Перший міський телеканал. В ефірі ваше улюблене найсмачніше шоу. Ми продовжуємо готувати на кухні закладу «Лакс», продовжуємо створювати для вас якісь цікаві рецепти, цікаві страви разом з нашим шеф-кухарем Богданом Соляником.
Та ведучим Олександр Сапельник.
І сьогодні на нашу кухню до нас завітала і стала гостею та помічницею нашого шефа. Це Ганна Есаулова, яка сьогодні допоможе нам приготувати щось смачненьке. Ганна, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Оп, отак одразу ми починаємо з настрою. Це дуже круто. Як настрій? Ну, тоді нема навіть чого й питати, так?
Добре.
Як справи?
Так, дуже добре.
Супер. А чи готові ви сьогодні тут з нами щось творити, якісь кулінарні шедеври?
Так, давайте розкачаємо цей стол.
Друзі, а качати ми будемо сьогодні. У нас вже був і мангал, і багато салатів, і перше, і друге. Сьогодні у нас буде закуска, яку ми приготуємо за 2 хвилини. А саме це буде креветки фрі.
Супер, ну що ж, креветки я обожнюю. Сподіваюсь, ви всі також. Тому, друзі, ще раз нагадаю, що це Перший міський телеканал, це кухня закладу «Лакс» і це найсмачніше шоу. І ми починаємо. Ну що ж, друзі, будемо приступати до приготування нашої страви. Зараз Богдан роздасть нам завдання.
Так, значить, що нам потрібно зробити? Я зараз підготую креветки, так? Саша, тебе завдання буде сьогодні зробити кляр для наших креветок. Дуже просто, просто яйця 2 штуки вбити в посуд, збити виделочкою і все. А наша гостя сьогодні це все запанірує, і ми разом будемо смажити. До речі, друзі, ви як вже звернули увагу, у нас не фритюр професійний, ми робимо умови домашні, так, тому в описі під цим відео я розкажу, опишу, як це буде, як ми робимо і як зробити це вам вдома.
Тобто буде шпаргалочка від шефа.
Так, тому що у нас звичайний посуд, звичайна олія, і ми будемо робити все як вдома, але на кухні нашого закладу.
Все, супер. Так, я в тебе попрошу собі якийсь посуд і вилочку, я так розумію, мені ще яка мені потрібна.
Будь ласочка. Будь ласочка. Сіль та перець також тобі передаю.
Так, давай.
Так, зараз я підготую креветки, а ви поки нам розкажете свою діяльність, напевно.
Ганна, ну що ж, почнемо знайомити вас з нашими телеглядачами, глядачів з вами. Ви ж медіум, так?
Так.
Як ви зрозуміли, що ви маєте здібності медіум? Можливо, була якась ситуація або якась історія, коли ви це зрозуміли?
Так, це гарне питання, зараз я вам розповім.
Так.
Дивіться, коли в 90-х годах мені було років 4 або 5, мама помітила, що я поводжусь не так, як всі. Я могла ходити з нею, там, допустим, в магазин або ще кудись.
Так.
І я, коли на себе дивилася, у мене появлялись кружочки, я бачила кружочки, вони появлялись, то исчезали. Я брала в 4-5 років, піднімала сукню і дивилася під сукню, куди вони исчезали. Вот.
Потім мені десь було туди далі 6, 7 або 8 років, я вже не пам'ятаю. Я зайшла в залу, це було десь приблизно от 22:00 вечора. Я зайшла в залу, я побачила жінку, до такої степені вона така, ну, як, прям як ви, я бачила, і вона стояла біля вікна. Ця жінка жила в сусідньому домі, вона приходила до мами на сесії, мама допомагала їй знімати порчі. І вона в мене почала просити допомоги. Я позвала маму, мама мені посоветувала сказати їй, щоб я її послала на три веселих буковки. От я її послала на три веселих буковки, вона исчезла. На следующее утро ми дізнаємося, що її сожитель її вбив.
Так, ну.
Оце послали нормально на три веселих буковки.
Так, дуже така історія.
А це, да, це посилається, це щоб не набридали душі мертві, це треба посилати на три букви, вони тільки так розуміють.
А ви згадали за маму, так? Ми просто для наших глядачів, щоб було зрозуміло, так, що мама теж медіум, так?
Так. Так.
І це у вас передається по роду.
Так, у мене і діти такі самі.
А скажіть, будь ласка, а мама розповідала вам про те, як вона зрозуміла, що ось у вас якісь кружочки з'являлись, а у неї як це відбувалось?
Зрозуміло, так.
Так само або якось інакше?
У неї трошки по-іншому відбувалося. У неї одразу вона, ну, побачила людей, як я, як не зразу з кружочками, а людей. От. І потім, так.
Тобто, як ви оцю жіночку, так, яка стояла біля вікна.
Так, а потім вона почала, як я потім енергетичні це властивості, що чакри от ці енергетичні, потім это.
Так.
Там по-різному йде вже.
Тобто в кожного це воно якось іде індивідуально.
Так.
Так, супер. А ви ж працюєте з різними практиками, так? Я думаю, що наші глядачі в нашому титрі побачили всі, чим ви займаєтесь. Але з чого починається знайомство ваше там з людьми, з клієнтами, от саме як медіума?
Дивіться, медіум я працюю на розстановках. Ми збираємо, ну, групу, допустим, у чоловіка є у людини є запрос.
Так.
І він хоче подивитися цей запрос. Була така ситуація, приїжджав хлопець, щоб подивитися ситуацію ну, насчет відносин.
Так.
Там показала туди глибше, там, туди глибше в покоління роду, туди його, що була така ситуація, мужчина не взяв жінку, ту, яка беременна від нього, і вона утопилася, а перед цим, як покончить самогубство зробити, вона прокляла весь рід.
Так. Угу. І тобто з цього в нього почались якісь проблеми.
Так. І ми це побачили. Заздалегідь, коли перед тим, як людина просить розстановку, я бачу, ко мені приходять умерші, померли люди, До розстановки там за неділю більше, та й так вони.
А можливо, я вибачаю, що перебиваю вас, а якщо це просто збіг обставин, наприклад,
Ні, не було збіг обставин. Я описала, і він сказав так.
це прямо 100% дайте.
Так, так, так.
Ну, тобто все не ну, взагалі, от, якщо бути ну, відвертою, так? От, якщо бути, от, може бути взагалі збіг обставин, чи завжди все воно йде так, як воно повинно йти?
Так. Все завжди є так, як повинно йти.
Тобто не може бути ніяких оцих, як то кажуть, совпадінь.
Не може. Ні, не може. Це, розумієте, коли дає Вселена знаки якісь, і люди просто, та це совпадіння. І все.
Тобто ми все перекручуємо, так?
Хтось просто дійсно приймає це як, ну, як потрібно, хтось бачить майже повсюди якісь знаки, знаєте. От у мене є знайомі, які дійсно там звертають увагу на всі деталі, і вони це сприймають на власний рахунок і думають, що це відбувається дійсно от прямо зараз, прямо для них і для чогось то там, думають, знаєте. А хтось просто це, ну, відбувається, ну і добре, хай відбувається, і так на простому.
Да, і пливе просто по теченню.
Так. Тому як сприймати? Дайте рекомендацію. Сприймати це як потрібно, або дійсно бачити в цих всіх деталях для себе якісь знаки.
Дійсно, треба бачити всі цих деталях для себе знаки якісь.
А як зрозуміти, що от людині потрібна саме допомога медіума, так, а не там психолога чи якогось коуча?
Коли приходить до нас людина з проханням, щоб їй допомогти, я одразу бачу, якщо є родові, воно дуже видно, коли родові. Якщо немає родові, то ми працюємо по психології чи коучу і все, ну, і все таке подібне. Тому що дуже часто люди бувають, путають, думають, що у них порча, а треба працювати по психологічній діяльності.
Діяльності, так. Прервемось трішечки від нашої розмови, повернемось до нашої страви. Тому що, Богдане, я нагадаю тобі, що ти шеф-кухар, і все-таки шоу у нас кулінарне.
А зараз буде ваш вихід. Ми зробили, як ми називаємо, заготовочку.
Так.
Так, Саша зробив наш кляр, я підготував креветки. Зараз що потрібно вам зробити? Беремо, дивіться, друзі, наші креветки вже підготовлені. Обвалюємо звичайне борошно, далі в наш кляр яйце і далі панірувальні сухарі. Обвалюємо, обвалюємо, і ми маємо ось таку креветочку.
Так.
Тепер вам потрібно це зробити, будь ласка, складайте на досточку, і ми будемо після цього вже обсмажувати в нашому фритюрі. Це займе нас 2-3 хвилини, готується дуже швидко, дуже швидко.
І дуже смачно, я сподіваюся, тому що я голодний, якщо чесно, сьогодні приїхав на зйомки.
Це дуже смачно. Ти не здивував, я хочу сказати.
Не здивував, так? За 80 випусків ніхто не здивувався, що я приїхав голодний на зйомку. Ганно, яку роль у вашій роботі відіграють таро, нумерологія там, чи регресія? Чи є між ними, між цими інструментами якийсь зв'язок?
Так, є. Це мої всі Діагностичні.
Можете виделочку собі допомагати.
Ага, зараз, добре. Хвилинку. Так, є, дійсно. Ну, тільки регресія — це не як практика.
Так.
Це практика, яка може достати здоров'я різні. Навіть в утробі, коли була дитина у матері, можна пропрацювати цей процес в утробі, достати якусь проблему і з нею пропрацювати. Таро — це теж дуже гарна така процедура. Вона може формувати даже подію.
Навіть сформувати.
Так.
Я, до речі, вперше це від вас чую.
А у вас були якісь приклади цього? Ну, типу, можливо, у вас в житті там відбувалося так, як ви кажете, по таро. Ви там щось розклали і таке бабах, і воно відбувається дійсно.
Так. Так, коли до мене звертаються люди, коли я роблю їм розклад, то вони потім мені дають обратну связь, що так воно і є. І коли їм, допустим, не нравиться карта або якась ситуація, яка я показала по картам, то її можна сформувати і поміняти, замінити на другу.
Угу. Тобто ви зі своїми ну, клієнтами, так, ви працюєте з ними постійно. Тобто не тільки там під час прийому, але там і під час зворотнього зв'язку, і ви з ними постійно підтримуєте це.
Так, звісно.
Добре, ну а тепер наступне питання. А онлайн ваші от ці всі тренінги, чи як це правильно сказати?
Дивіться, я можу і онлайн консультацію робити, можу і не онлайн робити.
Консультації.
Зависить від людини, як вона з цього приводу.
Ні, ну можливо, знаєте, в іншому місці або в іншій країні до вас звернулися, ви так, ну, там даєте поради та рекомендації в онлайн форматі.
Так, є така ситуація.
Є таке також, так?
І ще є, ну, нумерологія, ну, астронумерологія, теж вона дуже хорошо робить, я теж це взаємопов'язую з цим. То теж там можна зробити навіть фінансовий код для людини. Не для всій людині, а, ну, допустим, котрій людині код этот, допустим, до вас, к вам, от код він вам підходить цей код, а до другої ні. То треба його,
Да? Розгадати цей код, <laughs> виходить, що підходив.
ну, типа того, фінансовий код.
Код чого? Я трішки пропустив. Фінансовий.
Да,
Ні, це ви не звернулись не за адресою. Ми не за фінанси, ми за їжу. <laughs> Ми за їжу.
Ні, можливо, нам потрібно налаштувати ці коди, щоб нарешті.
щоб було много їжі, да?
Та хоч там фінанси, якби.
Хоча б їжі, так. Щоб ми не їли тільки кожної середи на першому міському. <laughs> Так, Ганна, а ще, до речі, дивіться, ну, багато людей, вони бояться таких слів, як порча, так, там. Як ви пояснюєте ці явища своїм клієнтам?
А не треба боятися.
Не треба боятися.
А знаєте, є приказка ще давно.
То, що построєно давно, можна його розламати.
Так. Ну, як каже Богдан, ламати не строїти.
Так.
Саме з цими словами він завжди заходить до себе на кухню. <laughs>
Так, є енергетичні структури, воно все взаємосв'язано. Коли магічні дійства, коли от ці порчі, коли крадники, магічна дія якась, воно все взаємосв'язано з цим. Воно на енергетичному, вібрації енергетичні. Можна поміняти вібрації енергетичні.
Так, супер. Богдане, що у нас там? Фінішна пряма, я так розумію, ви вже з Ганною майже все запанірували.
А скажіть, будь ласка, у нас в країні є якісь, можливо, такі ж майстри, так, на яких ви можете там брати для себе як приклад? Або, можливо, ви взаємодієте з якимись відомими там медіумами.
Чесно кажучи,
Давайте я спрощу питання трішечки просто. Богдан дуже, він правильно все сказав, але дуже-дуже складно, я думаю, навіть для наших телеглядачів.
Ну, я як завжди.
якось закрутив, завертів.
Чи є у вас якесь ком'юніті, в якому ви спілкуєтесь, проводите якісь збори і все таке інше?
Так, є. Так, є. Коли, ну, людини є групами, ми працюємо, є не групами.
Так.
Вот. Коли групами, то ми збираємося, ми розглядаємо все, і там медитації, практики різні.
А група, вони це люди саме з міста Кривого Рогу чи там і зі всієї України?
Зі всієї України було таке, що ми їхали навіть в Дніпр, другий город.
Зі всієї України. Так. Угу. І там вже збирались, так і проводили.
Там проводили.
Супер, супер. Тобто ком'юніті є, і я дивлюсь, що останнім часом все більше людей починають все ж таки не так скептично відноситись, так, до цього всього.
Так, раніше, да. Раніше, от коли в 90-х годах, коли, ну, там.
Ну, навіть дивіться, я скажу так відверто вам, якщо навіть там не брати 90-ті і навіть 2000-ні, якщо взяти там 2010-ті роки, оцей період, так, можливо, що навіть років 5, 6, 7 тому люди не то, що там до астрології і до тарологів, нумерологів відносились так дуже скептично, а навіть до психологів люди відносились дуже скептично, тому що багато хто вважав, що якщо я психічно здоровий, мені не потрібна допомога психолога. Ну, це все, і я це вважаю як відголосками радянщини якоїсь. Тому от мене радує те, що зараз люди вже більш такі адаптовані до цього, так, і відносяться до цього більш нормально.
Адаптовані, да, до цього.
Так, я коли була маленька, то я нікому не казала, тому що люди не так реагують. Вони бояться, вони потім не так дивляться, вони жахаються. Зараз так. Но на просторах інтернету і в соцсетях дуже много плохої інформації, Которые вообще может собі чоловік навредити. Допустим, аскеза. Якщо чули ви таке, що часто про
Так,
Саша
аскезу, брати
так.
просто іноді
аскезу.
Я брав.
долучається.
А ви не знаєте, з ким ви заключаєте угоду.
А я йому те ж саме сказав, друзі, те ж саме я казав, Саша, не потрібно брати аскезу.
Воно, понимаете, да, вона працює, вона зробить все дію, але ви не знаєте, з ким ви заключили угоду, а коли йому щось потребується, він прийде і щось може забрати, що йому
Працює. Дійсно.
От так от.
треба.
А я тобі попереджував.
Я заключав з Богданом. І все, що він мене забрав, це найкращі останні 2 роки мого життя. <laughs> Спокійного і нормального.
Отак.
Є другі практики, щоб ісполнялися желання людини.
Так, тобто я вже тим, що взяв собі аскезу, це я брав собі аскезу, я можу наразити себе на небезпеку.
Даже по психології. Так, на небезпеку і на енергетичному плані, і то, що може другий, ну, хтось прийти, іменно я їх називаю чортики, да, так, і зробити, ну, що йому потрібно забрати. А теж є на психологічному теж, що, допустим, ви щось в чому-то собі відказуєте. Це вже здоров'я, це вже стреси, це вже все
Так.
Друзі, не відказуйте собі ні в чому, беріть все від життя.
остальное. Так що нельзя відказувати.
Ні, ну я брав аскезу від там, соціальних мереж,
<laughs> Легше стало?
від алкоголю.
Легше стало, скажи.
Я був в депресії, і коли я взяв собі там аскезу на якийсь короткий період, я після того вийшов взагалі іншою людиною. Але будемо сподіватися, що не прийдуть ці чортики, нічого не заберуть. Хоча мені щось підказує, що вони вже були, і оцей фінансовий код вони в нас забрали. <laughs> Так, повернемось до приготування нашої страви. Богдане,
У нас все готово. Зараз ще 2-3 хвилинки потрібно почекати, щоб наша олія нагрілась до потрібної нам температури. І ми будемо обсмажувати, друзі.
я пропоную ці 2-3 хвилинки, щоб наші телеглядачі вони проминули ось так, як я завжди люблю це говорити. Друзі, подивимося коротку історію про різні страви в паніровці, не тільки з креветками, але й з чимось іншим. Тому дивимося, я думаю, буде цікаво. Історія страв у паніровці сягає глибоко в минуле. Паніровка як метод приготування використовувала ще в середньовічній Європі, де сухарі подрібнювали та змішували зі спеціями, щоб створити хрустку оболонку для м'яса та риби. Вона не лише додавала смаку, але й допомагала зберігати їжу довше, особливо у період, коли не було холодильників. З плином часу паніровка стала популярною у різних кухнях світу. Віденський шніцель, відомий в Австрії, отримав свою назву наприкінці 19 століття, а перша згадка про нього в кулінарній книзі датованою 1884 роком. Італійський шніцель, за деякими версіями, став основою для віденського, а його рецепт привезли з Італії ще у 14-15 століттях. У 20 столітті з'явилися інші популярні страви у паніровці, наприклад, нагетси, які стали відомими завдяки своєму хрусткому покриттю та соковитому м'ясному змісту. В 1950 році Роберт Бейкер, американський професор, розробив рецепт курячого філе у м'ясній паніровці та винайшов машину для панірування. Таким чином, Панірованих страв – це історія розвитку кулінарних технік від середньовічних методів зберігання їжі до сучасних смаків та інновацій. І так, друзі, ось такою була історія. Ми повернулися. Наша страва вже готова, так? Але в нас ще є декілька запитань до нашої гості. Ми ще не запитали про свічки, так?
Так.
Для чого проходять ці заговори, скажімо?
Свічки я роблю власноруч і сама лично заговорюю їх для того, щоб здійснилось бажання заветне, мечты, на здоров'я, на відносини, на гроші, щоб помінялись вібрації у чоловіка в житті.
А які запроси найчастіші от від людей? Це відносини, так?
Відносини.
Відносини. От всі ми хочемо знати, так, що нас чекає, хто нас чекає.
Коли чекає?
Так.
Коли той момент істини?
От цікаво, можна так сказати по людині, чи може його взагалі хтось чекати?
Звісно.
Хто?
Дівчина, та не тільки дівчина.
І не тільки дівчина. Ти ж мене чекаєш теж, друже.
Я тебе чекаю завжди. Я тебе чекав, так чекав тебе ціле життя.
Па-парам-пам.
Так, супер. А тепер питаннячко по темі нашої програми. Все-таки ми кулінарне шоу, і ми не можемо не запитати. Ганна, а чи готуєте ви?
Звісно, готую. Ми як беремо з дітьми і шашлики можемо приготувати, навіть не виїжджати на природу, вийти з під'їзду, раз мангал зробити, і вдома готуємо.
Готуєте? Супер. У мене є друг, який може готувати шашлики, навіть не виходячи з під'їзду.
Прям дома на балконі.
Весь будинок в шоці просто. Приїжджають пожежні машини, але він кайфує.
Найсмачніше шоу.
А я то думаю, чого ж на днях я йшла і їхала
Найсмачніше шоу. І димів весь вечірній.
Одна за одною.
І димів весь вечірній. Так, а якщо от ви готуєте, так, з дітьми, а яка коронна страва? От діти втрачають свідомість від неї.
від неї піца.
Піца. Ви готуєте піцу?
Піца. Так.
Супер.
Так. Но вообще ну, я обожаю паста карбонар, ну, діти, якщо ми готуємо вместе, то вони люблять піцу.
Вони люблять піцу. А ваша улюблена страва – карбонара.
Так, паста карбонара.
Супер. А сьогодні ми спробуємо ці креветочки, які ми сьогодні з вами разом приготували. Подивимось, що в нас вийшло. Але перед цим, друзі, як ми будемо куштувати, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти та шпаргалочка від шефа, яку він вам пообіцяв, тому дивимось і записуємо. Для приготування креветок фрі вам знадобляться наступні інгредієнти. Креветка 300 грамів, яйце куряче 2 штуки, борошно пшеничне 100 грамів, сухарі панірувальні 150 грамів, сіль за смаком, перець духмяний за смаком. Креветку прорізаємо зсередини та вирівнюємо. Рівномірно солимо та додаємо перець, після чого обвалюємо в борошні та вмочуємо попередньо збитий кляр з яєць і поєднуємо з нашими панірувальними сухарями. У розігріту олію занурюємо наші креветки, смажимо 3-5 хвилин до хрусткої скоринки. Смачного! Ну що ж, і переходимо до найулюбленішого моменту нашого шоу.
Тому, друзі, так.
Ми можемо скуштувати нарешті те, що було сьогодні приготовано.
У нас є шматочок лайму, ми будемо додавати сік лайму.
Всі морепродукти, риба дуже добре поєднуються саме з цитрусами. Тому виделки нам не потрібні, беремо прямо руками.
Так, Ганна, давайте на права гості.
Так, а яка на мене дивиться?
Яка всі на вас дивляться.
А, да.
Так, тому обирайте ту, яка вам подобається.
Я не знаю, яку взяти. Так, оцю.
Так, пробуємо, що сьогодні в нас вийшло. А я почекаю. Хвилин 15, <laughs> якщо з вами все буде добре, я також скуштую.
Тому, друзі, дуже легка закуска, яку можна приготувати. Навіть можна об'єднати всю родину, щоб це зробити, навіть і дітей також. Гарні, цікаві процеси, я вибачаюсь, приготування. Все просто. Куштуйте.
Гарно провести час, так, разом.
Так.
І приготувати.
Це шикарно. Це біліссимо прям.
<laughs> Білісимо, друзі.
Білісімо. Ще ні разу нам так не говорили в нашому шоу. Ганно, як можна до вас потрапити на прийом чи ще щось? Можливо, наших глядачів зацікавить наша сьогоднішня розмова і хтось захоче звернутися.
Я є в соцсетях. В Інстаграмі, Фейсбуці, в Тіктокі. Телефон у мене є.
Тобто в будь-яких соцмережах можна знайти, друзі.
Так, написати.
Соцмережі, а саме Інстаграм, ми залишимо в нашому анонсі, який вийде в інстаграмі телеканалу «Перший міський». Там буде відміточка Ганни, тому переходьте, і якщо вам цікаво, звертайтеся, якщо вам потрібна якась допомога. Але ми будемо прощатися. Ми хочемо вам ще раз побажати смачного, друзі. Це був Перший міський телеканал, це була кухня закладу «Лакс», і це було найсмачніше шоу. Ще раз всім смачного і па-па!